Зараз в нашій країні йде війна, і відповідно військові вони потребують цього, цієї духовної опіки, так як більшість жителів України вони християни. І на війні вони зіштовхуються з різними проблемами, і в них виникає і дуже багато питань. І відповідно для цього, щоб вирішення цих питань, в Українській православній церкві Київського патріархату був створений цей інститут синодального управління військового духовенства. І ротаційним методом ми від'їжджаємо на схід на добровольчих засадах. Ротація проходить один місяць, де ми працюємо, спілкуємося, молимося разом з військовими. От. Проблеми, які виникають на сучасному стані, це там певні несприйняття військовими священиків, але це питання вже вирішується і в скорім часі ще одна-дві ротації це питання вирішиться. До священнослужителів звикнуть раз, і друге, ну, скажімо, плоди діяльності вони видні і по них люди судять. Наступне, на мою думку, капеланство має стати на постійній основі. Що я маю на увазі? Священнослужитель має працювати постійно, закріплений за певною військовою частиною, і відповідно там і молитися, і вплоть до того, що навіть проживати, тобто не жити парафіяльним життям, а займати, це його паства має бути, там, певна, певний військовий підрозділ. Але згодом це питання вирішиться. Але зараз, але зараз доцільно проводити цю ротацію для того, щоб побачити, і священнослужителі себе спробували раз, і побачити, хто достойний це робити, хто може це робити, тому що одна справа – це проповідувати, працювати і молитися в умовах мирний, в мирний час, а інша справа – це жорст, чоловічий колектив військових, де є певні правила поведінки і так далі. Ми можемо почерпнути цей досвід із досвіду інших країн, зокрема Польща, католицька, Італія, Іспанія, ну і Сполучені Штати.